Вони пересічні росіяни, але роблять великі справи. Йдеться про тих, хто відкрито підтримує Україну і виступає проти кремлівської політики. Їх небагато, проте вони міцні горішки історії. Таких росіян зібрала Оксана Тишко.
У розпал антиукраїнської війни, яку веде Росія проти України, серед росіян знаходяться сміливці, які публічно виступають на підтримку України.
Без паскудств ты не можешь ни дня. Будь ты проклята, Раша, Россия!
Саме за такі рядки до 6 місяців громадських робіт засудили вчителя і поета Олександра Бившева. Проте поет заявив, що після суду ще більше почав підтримувати Україну. А от 17-річному учню технікуму з Подольська пишуть сотні людей з пропозиціями допомогти. Дякують та радять бути обережнішим. Влад Колесніков вирішив відкрито заявити в ріднім краї, якою є Росія, про свої політичні погляди і відразу ж зіткнувся з переслідуваннями. Сторінка Влада в Фейсбук під пильним переглядом, і в разі появи нових записів на адресу хлопця з'являються погрози. Все почалося з того, коли він заспівав гімн України у військкоматі.
Коли я заспівав гімн України, це було щось неймовірне. Деякі люди остовпіли, деякі схопилися, стали кричати: «Що ти твориш? Ти знаєш, де ти знаходишся?» Через деякий час прибіг чоловік, мене відвів в окрему кімнатку, поклав переді мною два акти. Влад Колесников, росіянин.
А ось іще один сміливий росіянин, ветеран війни в Афганістані, сам з Челябінська. Його болить, що ті, хто з ним воював пліч-опліч, тепер гинуть на Донбасі.
Больше 100 человек моих однополчан, ветеранов Афганистана, погибли на Донбассе. И мы все еще, да, заводчане, кричим, что мы гордимся Родиной. Я не горжусь режимом, Родиной своей я горжусь.
Це пересічні і нікому невідомі росіяни, які прославились своєю відкритою позицією проти кремлівського режиму. А ще є низка зірок, які також виступили проти. Це, до прикладу, Лія Ахеджакова, Андрій Кончаловський, Андрій Макаревич та інші. Можливо, до них приєдналася і російська співачка Олена Ваєнга. Під час свого концерту в Білорусі вона зізналася в любові українцям, а потім виконала українську народну пісню «Ой, чи то кінь стоїть». Щоправда, на жаль, більшості росіян сказати правду про кремлівський режим мужності не вистачає, і їм легше співати під дудку Путіна. Оксана Тишко на периметрі.